Превознесло душа моя Господа, і зрадів дух мій у Бозі, Спасителі моїм, бо подивився на покірність своєї рабині. Ось, віднині возвеличують мене всі роди. Бо великі речі зробив мені сильний, і святе його ім'я, і його милість в роди родів до тих, хто його боїться. Сотворив він силу своєї руки, розсіяв гордець серця їхнього, скинув з престолів потужних і підвищив кротких, наповнив легкодійних благами і злишив голодних без поживи. Прийняв свого слугу Ізраїля, згадавши милосердя, яке було зговорене з наших отців від Авраама та його нащадків навіки. Амінь. Пам'ятай, наймилосердніша Діво Марія, що ніколи не чули, щоб хтось, хто звернувся до тебе за поміччю або просив твого заступництва, був залишений без допомоги. Заохочені цим довір'ям, я прибігаю до тебе, о Діво пречиста моя мати. Перед тобою стою я, грішний і сумний чоловік. О матір вічного слова, не відкидай моїх слів, а послухай молитву мою і почуй моє благання. Амінь. Вірую в Бога Отця, Вседержителя, Творця неба й землі і всього, що видиме і невидиме. І в Ісуса Христа, Сина Його єдинородного, що народився з Отця, від роду Його перед усіма віками, світло від світла, Бога справжнього від Бога справжнього, народженого, а не створеного, рівного за сутність Отцю, і через котрого сталося все. Той, що заради нас, людей, і заради нашого спасіння зійшов з небес і воплотився від Духа Святого та Марії Діви і став людиною. Розп'ятий за нас під Понцієм Пилатом, він претерпів смерть і був похований. На третій день воскрес із мертвих, згідно з Писаннями. Восходить на небеса, сидить однаково з Богом Отцем, повернеться знову зо славою, щоб судити живих та мертвих, і царству його не буде кінця. Вірую в Духа Святого Господа, Духа Животворного, що походить від Отця та Сина, і якому з Отцем та Сином разом вшановуються та славяться, і який промовляє через пророків. Вірую в єдину святу Вселенську та апостольську церкву. Визнаю одне хрещення на прощу гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.